Якби люди добре переживали таїнство сповіді, і всі люди, які живуть на землі, були долучені до таїнства сповіді, то 80, а то й 90% психологічних проблем відпало би саме собою. То дуже багато людей звертаються до психолога не насамперед, але також тому, що мають проблему з провиною. Не просто комплексом провини, просто почуттям провини, який сам по собі є деструктивний, але з реальною провиною, якої можуть бути позбавлені і поєднатися з Богом, власне, в таїнстві сповіді. І ось тут є проблема. Тобто треба, з одної сторони, бачити, що психолог, психіатр – це є допомога, але з другої сторони теж дивитися добре, як я сповідаюся, яке моє молитовне життя. І радив би так, і до психолога, тобто має якісь проблеми, щось переживається, не все в порядку. Йти до сповіді, добре іспит совісті зробити. І якщо ця проблема якби не вирішується, то тоді теж і до психолога.